Я вибачаюсь, це ваш дім?
Так, я його орендую.
А покажете?
Чому ні, звісно. Ну що, запрошую до Буковельського шато. Так, ну тут у нас кімната вхідна, треба розуватися. Проходь, це мій дім.
О, у вас тут затишно, реально. Тут, напевно, квадратів двісті і ще й другий поверх, клас. А люстри, люстра просто топ. Це ви самі робили?
Дякую. Ні, це на замовлення. Так мені здається, що робили.
О, у вас укулеле ще є, можна пограти?
Ну, якщо ти вмієш, то звісно.
На другий поверх ідемо. О, я бачу, у вас тут три кімнати є.
Приїхала кататися на лижах, як всі. <laughs> Тож нічого особливого. Е, всім рекомендую приїхати покататися. Нам е, випала така нагода покататися в плюсі. Навіть сьогодні було плюс п'ять, і дуже прикольно їздиться, сонечко є.